Всем привет, ви на каналі Шевченко Андрій PLAY. І це Dark Riddle. Але ми сьогодні не будемо грати. Дивіться, я вже пройшов цілу гру на, на, на звичайному рівні. На простому. На складному щось дуже важко буде. Придумайте. Ш- Напишіть в коментах, що на оце відео, що мені можна зробити ще в цьому Dark Riddle. Дивіться, я зараз такою білою шту... крапочкою направляю на Dark Riddle. А оце його будинок я зараз крапочкою показую. І заборчик. Що б нам зробити в цій от грі? Напишіть в коментах. І це було секундочне відео. Я просто сказав, напишіть в коментах, що ви хочете. Наприклад, якийсь челендж. Ото буде цікавий челендж. І тільки привітався, ну, ви зрозуміли, треба написати в коментах, що мені тут зробити. Всім па-па, ви були на каналі Шевченко Андрій PLAY. Я навіть не грав в Dark Riddle, а я вам просто пока- сказав, що ви мені маєте написати, що мені зробити в ньому. Всім па-па-па, ставте лайк, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, пишіть коменти і всім па-па-па-па.